Десь там, у далекому-далекому світі, живуть казки, які чекають, коли їх почують. І в любому свому віці слухай казки від вовчиці. Казка «Лисиця і гуси». Усім відомо, що одна тільки поява лисиці наганяє на гусей страху. Але чого саме так відбувається, знає далеко не кожен. Якось на галявині в лісі побилися дві гуски. Обидві вони були з однієї зграї. Обидві вхопилися за один зелений листок. Прибігли два гусаки довідатись, що сталося, та й собі устрягли в бійку, кожен за ту гусочку, що йому більше сподобалася. А потім приспіла й уся зграя, розділилася на два табори. І тут такий бій розгорівся, такий галас здійнявся, що всі звірі в лісі сполошилися. Звісно, не обійшлося і без лисиці, яка, наспівши, сказала, що братам і сестрам, рідним і двоюрідним, тіткам і дядькам не годиться щиняти такі ганебні суперечки. Краще піти до розумного судді, розповісти йому все, як є, та й попросити владнати їхню справу миром. На її слова гусаки відповіли, що вони не знають жодного судді. Тоді лисиця скромно зауважила, що люди вважають її великим знавцем законів. Так то воно так, тільки ми чули, що всі законники дуже жадібні, сказали гуси. Напевно, ви візьмете з нас занадто дорого. Та як же ж можна? Обурилася лисиця. Брати дорого з гусей своїх найкращих друзів.
І вона пообіцяла розсудити їх безкоштовно, просто так, з любові до гусей. Тільки для цього вона зажадала, щоб дві заводійки сварки пішли до неї додому і розповіли усю історію. Вони пішли, а лисиця замкнула за ними двері, щоб ніхто, ніхто не міг перешкодити їхній бесіді. Трохи згодом лисиця вийшла і сказала, що при розмові мають бути ще два гусаки, які перші втрутилися в бійку. І ті теж пішли за нею. Ще за якийсь час лисиця вийшла за двома свідками. Усі захотіли бути свідками. Але лисиця вибрала двох найбільших і найжирніших, тому що свідки мусять бути поважними, сказала вона. Трохи перегодом вона вийшла ще за двома, щоб ті виступили захисниками. І знову, оскільки їй хотілося зібрати в себе поважних осіб, вона вибрала найгладших, найжирніших. І тут одне скромне гусеня помітило, що сама лисиця стає все товщою і круглішою. «А вже ж», – пояснила лисиця, – вона просто таки розпухає від свідчень, які отримає в процесі ведення справи. Після цього минуло чималенько часу, але ані лисиця, ані хтось із їхніх побратимів не з'являвся. Тож гуси, що залишилися від зграї, вирішили увійти до хати і довідатися, що там відбувається. Зайшовши, вони побачили, що лисиця спить на своїй розкішній пуховій перині, але поруч не було жодного гусака. Тоді вони розбудили лисицю і запитали, де ж це їхні побратими. Лисиця здивовано роззирнулася на всі боки і вигукнула: «Ну, хто б міг подумати, що в цьому зіпсованому світі може бути такий обман, таке віроломство».
Що ви хочете цим сказати? Запитали гуси. Коли я вже зовсім вимоталася і знесиліла від їхніх доказів та неправдивих свідчень і була змушена, махнувши на все рукою, прилягти на годинку і поспати, я запитала, чи можу я покластися на них і просити їх повартувати, поки я сплю. Вони в один голос заприсяглися мені, що можу. У своїй щиросердній простоті і наївності я, не вагаючись, без сумнівів, повірила їхньому слову. А куди ж вони тепер поділися? Ой, зрадники! Ой, підлі ошуканці, залиште зі мною двох, продовжувала вона, найжирніших, найбільших, найповажніших, щоб я не почувалася такою самотньою, а іншим я наказую відправитися за цими не цими зрадниками, схопити їх і привести до мене. І поки ви їх не знайдете, не смійте показуватися мені на очі. Відтоді, щойно зустрінуться гуси, так і заводять своє га-га-га. Увесь світ чує, як вони гельгочуть, кричать один одному: «А гуси де? А гуси де?» Тут і казочці кінець, а хто слухав – молодець. Хочеш крила, як у птиці, слухай казки від вовчиці.